А тепер час зустрічати гостей в нашій студії.
Сьогодні поговоримо про новий радіодокументальний проєкт, що стартував на Радіо Культура. Він називається «Як ми їмо. Кухня воєнного повсякдення».
Про що саме йдеться і чому авторів зацікавив саме цей аспект життя під час війни, дізнаємося від авторки і продюсерки проєкту журналістки Радіо Культура Юлії Чаплінської.
Та від дослідниці гастрономічної культури, наукової консультантки проєкту Олени Брайченко. Піду зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка,
Добрий ранок.
Доброго ранку.
проходьте до нас.
Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу, будь ласка. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Прошу, будь ласка.
Доброго ранку. Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, що завітали до нас. Отже, чому саме їжа стала центром уваги вашого проєкту?
Мабуть, тут я почну, може.
Так.
Ви знаєте, насправді, ну от здавалося б, війна і їжа, да, це не точно не топ-тема, про яку варто говорити. Але оскільки я вже дуже багато років займаюся гастрономічними дослідженнями і, власне кажучи, почала вивчати їжу через те, що в різні періоди історії мені не вистачало такого якогось матеріалу, який би дозволив відчути, побачити і зрозуміти досвід людей, які жили в різний період. І їжа є дуже цим чудовим інструментом, який дозволяє зрозуміти іншого, відчути, пізнати, що таке, як харчуються військові, як їдять люди в окупації, де вони беруть продукти, як переживала окупація, ну, тому що в нас акценти якраз на Сумщині, Чернігівщині, Київщині, оці в перший місяць повномасштабного вторгнення.
Там, де була окупація, так.
Та що означало проживати, окрім зміни всього твого життя, що означало ще й на прикладі їжі проживати ці дні і місяці в окупації.
Ну і крім того, їжа – це ще те, що нас всіх об'єднує.
Так.
Абсолютно. У нас це природній інстинкт, так, пошук їжі, нагодувати себе, свою сім'ю. І під час війни це ще й стає одним зі способів виживання. А для ворога це ще і стратегія поневолення людей на окупованих територіях методом голодомору.
Маніпуляції, так.
І наш східний сусід методи голодомору дуже добре засвоїв ще з часів радянського періоду.
Отже, йдеться про таке повсякдення воєнне і цивільне, так?
Так.
Так, йдеться про проект, який ми закликаємо всіх слухати на Радіо Культура.
Наскільки я розумію в проєкті. Так.
І ви почуєте там голоси експертів і голоси свідків, очевидців.
Тобто це люди самі вам розповідали це все,
Абсолютно.
Так.
Ну,
як свій досвід, як вони переживали це все?
Так. Так. Це абсолютно на людській історії. Ми йдемо від людських історій до загального.
І вони самі озвучують це все?
Так.
Тобто це живі голоси, живі досвіди і вже там думки експертів, які можуть там щось... Дуже важко насправді робити якісь аналітичні речі, пов'язані там з тим процесом, який триває. Ось тому голоси людей – це архіважливо.
Я, може, чогось не розумію. А на що там експерти?
Ну, дивіться,
Якщо людина ділиться своїм досвідом, це моє таке.
Експерт – це такий сторонній погляд на ситуацію.
Ага.
Зовні, так?
Тому що ми намагалися за допомогою, скажімо, психологів пояснити, чому люди переживали ті чи інші ситуації так. Чому, наприклад, багато хто з наших героїв розповідав про те, що в перші дні, коли вони опинилися в окупації, їм не хотілося їсти, вони не думали про їжу. Тобто це, попри те, що це був природній інстинкт, як ми кажемо, так, але це відсувається на другий план.
Та багато хто не їв, я теж не їла.
І отут ми підкріплювали це все так.
А ви пояснюєте це як?
Чому це все відбувалося?
Так.
Потім що відбувається, яка друга фаза, третя, да,
Все зрозуміло.
Так. Ну, приблизно так десь
наприклад, і все там.
да, але окрім цього є ще й інші виміри.
було.
Ну, до прикладу, я займаюся, і також багато моїх колег, дослідниць, після того, як було звільнено Чернігівщину, Київщину, відразу поїхали в експедиційне поле записувати історію людей, які пережили окупацію. Це абсолютно різні теми, починаючи від практик виживання, завершуючи тим, як комунікував ворог з ними, ну, тобто злочини, все-все-все. Моя тема – це більше їжа. І, до прикладу, у дуже багатьох інтерв'ю для західних медіа я наголошую на такій практиці в тому, що на такій практиці українців, як вміння робити запаси продуктів. Тому що якби в нас не було цієї практики, досвідів 90-х років, дефіцитних періодів, травми Голодомору, яка відстежується до сьогоднішнього дня, що треба, щоб було особливо у людей, яких є змога тримати там в окремих приміщеннях борошно, крупи, картоплю, консервацію.
Літнього віку.
Знову ж таки, та сама консервація. Про що у нас кількість би людей, які загинуло, була б значно більша. І це були б люди, які загинули не від обстрілів там, чи тортур, а загинули від того, що крамниць немає, ти не можеш дійти до продуктів. Але ці запаси були у багатьох людей, і це про нашу практику життєстійкості, це про наші досвіди і це про нашу гастрономічну культуру. Ну, тут і треба якраз.
Треба робити закрутки.
Це правда стосовно... Ні, це правда.
Я 100% кажу.
Стосовно гастрономічної культури, це правда.
І ці, до речі, закрутки дуже багатьох рятували ще у селах, коли наші
Так.
Угу.
виїжджали люди з міст великих, буквально з там маленькими рюкзачками і залишалися десь там в дачних кооперативах без їжі.
Так, так.
Саме сусіди, які мали запаси, їх рятували. І про це у нас теж є історії. Про це наше добросусідство, про нашу таку хорошу українську рису.
Про добросусідство, про вертикальні зв'язки, як люди самоорганізовувалися, допомагали один одному. Там перекидали, от послухайте, там перекидали через забор якусь їжу, не розподіляли ті, в кого були там якісь, не знаю, там крамниці чи склади, особливо це передмістя Києва, то Закликали людей, поки там ще був зв'язок, щоб вони могли прийти, розібрати ці запаси і таким чином
Так.
Так.
врятувати життя.
А як вам працювалося з людьми, які пережили окупацію? Це досить такий складний досвід у людей був.
Складний.
Як вони йшли на контакт, що вони розповідали вам, що вони пережили, як їм було поділитися взагалі тими спогадами, які в них залишилися після такого досить тяжкого періоду життя?
Це складний, це дуже емоційно складний був проєкт для мене особисто, тому що емоції для всіх ще дуже живі. Люди ще не встигли пережити і переосмислити їх. Були ті, хто вже був готовий говорити, хто йшли радо на контакт, хто розумів, що вони говорять, а були ті, яких доводилося вмовляти. І ти пояснюєш людям, що ви розумієте, що саме от через вашу історію ми можемо розповісти історію нашого сьогодення, і це треба зафіксувати.
Ви голос, так.
Люди погоджувалися, але дуже складно було, коли ми починали записувати, та люди не можуть закцентувати стільки на їжі, тому що їжа – це лише частина їхнього життя в окупації. Все інше в контексті того всього, і вони починають розповідати і збиваються на інше.
Там біль про все, звичайно.
А ти розумієш, що ти, якщо зараз їх зупиниш, ти можеш їх взагалі зупинити, і вони замовкнуть. І тому ми для, ну, хронометраж серії 20 хвилин,
А матеріалу?
а матеріалу дуже багато і дуже шкода, от у нас ще дві співавторки є в проєкті, і ми всі говорили, що потім, коли ми це монтували, і це різали і плакали, що називається, тому що дуже шкода багато історій, які хотілося би, аби вони прозвучали.
Мгм.
Ну, але сподіваємося, колись ще будуть десь.
Ну, а інше питання, до прикладу, я і далі продовжую збирати історії очевидців і тих людей, які пережили окупацію. І в мене тут питання іншої дилеми. Сьогодні багато українців досі знаходяться в окупованих регіонах, і ми не маємо до них доступу, до їхнього повсякдення, а навіть якщо маємо, це таке велике питання етики.
Мгм.
Тому, до прикладу, мені там боляче кожного разу говорити, тому що ти розумієш, що інша частина українців в цей момент знаходяться в окупації. І що вони переживають, ну, знають там лише вони, або там, коли ти маєш змогу поспілкуватися з людиною анонімно через якісь чати, і то це дуже обмежене спілкування.
Досі, так, досі вони переживають.
І про це, мені здається, нам, ну, всім потрібно думати і тримати в голові.
Скажіть, а про що розповідали військові?
Так.
Ой, про це дуже гарно, мабуть, розповіла ще одна з наша співавторка Марина Люта.
Але її з нами нема.
Саме вона працювала над цією серією. Так, вона як дружина військового, котрий з 2014 року нас захищає, вона дуже глибоко в темі. Я не хочу дуже сильно спойлерити, тому що я дуже сподіваюся, що глядачі телеканалу «Дім» стануть ще й слухачами Радіо Культура і почнуть наше слухання саме з нашого проєкту «Як ми їмо». Але дуже цікавий герой у цій серії про харчування військових – це Нікола Пунов. Він директор Полтавського театру «Ляльок».
Майстер вишивання, модельєр, а нині він військовий кухар. І він там на фронті, і Марині вдалося з ним сконтактувати і поговорити. Він розповідав про те, як він обладнував сам кухню у палатці, цю польову кухню в палатці.
Польову цю кухню, так?
Ну, дуже цікаві історії є, направду. І я підозрюю, що так само за кадром, за монтажем залишилося ще більше цікавих історій.
А скільки загалом серій? Чи частин?
Шість.
6. Ага.
Шість серій, так.
6 по 20 хвилин. Так, добре.
В середньому.
Скажіть, чи можете ви зробити короткий такий анонс, ну, підсумувати, чи змінилися харчові звички українців і чого нам очікувати в цих 6 серіях?
В середньому.
Коротенько. Ну і проанонсувати, щоб слухали.
Давайте що очікувати в 6 серіях, а потім я скажу про звички.
Ну, направду, всі 6 серій вже прозвучали в ефірі Радіо Культура. Ми їх готували якраз до 10-х роковин російсько-української війни і других роковин повномасштабного вторгнення. Вони прозвучали наприкінці лютого, але їх можна слухати на сайті ukr.radio в розділі Радіо Культура.
Ага.
Так. У цих 6 серіях ми розповідаємо про те, як харчувалися, що готували, які страви готували в окупації, про те, дійсно, як харчуються військові. У нас навіть є серія про домашніх улюбленців. Ми окремо виділили серію, тому що, я думаю, багато хто пам'ятає, що на початку повномасштабного вторгнення з харчуванням для тваринок була величезна проблема. І досі вона залишається на окупованих територіях. І тому ми виділили окрему серію саме для цього. Окрема серія у нас є про хліб, тому що теж була отака ситуація зі зникненням хліба.
Всі пекли вдома хліб, так?
І у нас є дуже цікаві історії, коли 18-річний студент винайшов сам, вивів сам закваску, так, вивів сам закваску і пік хліб, і доставляв її військовослужбовцям на блокпости.
Закваску.
Тому неперевершені просто історії. Ну і, зокрема, одна серія так про зміну харчових звичок.
Дуже важко сказати насправді, тому що це, по-перше, цей процес травми війни, він триває. Небезпеки лишаються великими. Питання харчової безпеки, варто піднімати активніше і активніше. Я можу сказати так тільки, знаєте, побіжно, це те, що ті травми, які в нас були до початку повномасштабного вторгнення, вони посилилися. І вони пов'язані з тим, що це і непогана звичка, тому що вона практична. Тримати якісь харчові запаси, вміння робити тушківку, вміння робити хліб там без дріжджів.
Угу.
І також, мені здається, посилилася в нас і до цього була історія про те, що їжа для українців – це не лише там про смак, про Традиції — це наша мова любові. Ми хочемо нагодувати гостей, які приходять додому. Ми передаємо нашим дітям торбинки з всякою домашньою їжею, якщо вони десь навчаються в місті.
Так.
Ось ми після дня народження спаковуємо їжу з собою. І подивіться на ці тисячі прикладів, як зустрічають українських військових в деокупованих.
Так.
Все, що є, ми можемо згадати балаклійські оладки, борщ, яблука і інші інші речі. І як працюють волонтерські кухні, тому що тим самим, коли готуються паски і кутя, це про любов до військових і підтримка.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам і бажаємо, щоб якомога більше було
Треба дивитись.
Слухати.
слухачів.
Слухати, треба слухати.
Слухачів.
Друзі, в студії «Ранку вдома» сьогодні були
Спасибі.
Дякуємо.
журналістка Радіо Культури Юлія Чаплінська та дослідниця гастрономічної культури Олена Брайченко. Дякуємо за вашу роботу.